14 жовтня, день свята Покрови Пресвятої Богородиці, в Україні щорічно відзначається День українського козацтва. Свято встановлено, враховуючи історичне значення і заслуги козацтва у ствердженні української державності та суттєвий внесок в сучасний процес державотворення. По праву цей день є святом для членів Нетішинського козацького полку від найменшого до найстаршого. На початку свята зі сцени символічно звучав козацький марш у виконанні муніципального духового оркестру. Історично вважається, що українське козацтво виникло у 1480-х роках, однак тільки із середини 16 століття кількісно козацьке військо почало впливати на перебіг політичних подій в Україні і Європі. І на сьогодні величезним є значення козацтва в боротьбі за утвердження української державності. Ним зроблено суттєвий внесок в сучасний процес державотворення. Отже, весь багатовіковий розвиток козацтва – це вже звитяжна історія України. Козацтво – це стародавній український варіант демократії, втілення прагнення нашого народу до самовираження, до національної свідомості, зазначено у вітанні керівництва міста.
Козацтво – звитяжна історія і велика гордість нашого народу, душа України, її надія і оберіг. Національно-культурне відродження наших днів великою мірою живиться традиціями славної козацької доби. Саме представниками козацьких громадських об'єднань належить велика роль у утвердженні національної свідомості, подоланні комплексу меншовартості. Тож сердечно зичимо всім козакам та їхнім родинам щастя, міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу, який допоможе подолати будь-які перешкоди, наснаги у відродженні наших кращих національних традицій, плідної праці на благо народу задля світової слави України. Слава українському козацтву! Слава Україні!
Мені приємно, що у нас тут повний зал і людей ще не вистачає місця. Це приємно бачити. Приємно бачити, що маленькі джури, маленькі козаки вже в формі. Це приємно те, що вони відроджуються, бо що в дітях наше багатство. Я хочу подякувати, шановний Сан Саныч, вашій команді і тим людям, які працюють з дітьми. І від себе особисто, і думаю, що не скривджу, Микола Миколайович підтримує, що ми підтримували і будемо підтримувати козацтво і морально, і фінансово в цьому році, і на слідуючому році.
Значний суспільний внесок Нетішинського козацького полку у місті – це й охорона громадського порядку, організація багатьох свят і заходів, участь у соціальних проектах, шефська робота з дітьми. За всю цю важливу активну діяльність представники козацького полку нагороджені грамотами міськвиконкому. Є і спільні проекти соціального спрямування з Хмельницькою АЕС. На сутності, вагомості, традиціях свята українського козацтва, яке тісно переплітається із святкуванням Покрови Пресвятої Богородиці, зупинився заступник директора з кадрів і соціальних питань Хмельницької АЕС.
Покрова Пресвятої Богородиці, велике християнське свято, свято заступниці українського народу. Але це і свято наших людей. І не дивно, що саме цей день, це свято обрали для себе і козаки, люди вільні, люди, які, напевно, думки народу про волю, про свободу якраз підхопили і найбільше в нашому народі їх і зберегли. І, неможливо, саме тому ми маємо зараз нашу незалежну державу, що в нас було славне запорізьке козацтво, і є воно сьогодні.
Віктор Андрійович зачитав вітання з нагоди Дня українського козацтва від колективу атомників ХАЕС на чолі з генеральним директором Миколою Панащенком з побажанням, щоб козацтво і надалі було запорукою зміцнення миру і злагоди в суспільстві. Цього дня нетішинські козаки отримали почесні грамоти від керівництва міськвідділу внутрішніх справ за вагомий внесок у наведенні порядку в місті. Історія зберігає багато свідчень того, що вищою волею Пресвята Богородиця боронила наш народ і козацьке військо, тому свято має назву Козацька Покрова. Настоятель Кривинського храму отець Василій має давній зв'язок із Нетішинським козацьким полком. Саме в цьому храмі козаки і джури приймають присягу. Майбутнє у Нетішинського козацького полку, як і українського козацтва в цілому, за його послідовниками.
Коли представники українського Нетішинського козацького полку з'являються в відділі освіти, я вже впевнена, що вони щось придумали. А вони не дають себе чекати, вони без кінця щось придумують. І мені дуже приємно сьогодні дивитися, Олександр Олександрович, на цю частинку нашої зали. Вони вже втомлені, вони вже чекають. Але дивіться, які в нас славні українці шостого садочка, не випадково. Бо шостий садочок сьогодні є плацдармом козацтва дошкілля міста Нетішина. Це черговий наш спільний проект. І на базі радіаційного укриття, у нас там прекрасне підвальне приміщення, наші діти будуть танцювати гопак.
Саме цього дня увага була прикута до найменших козачат. Для них була урочиста і хвилююча мить – посвята у козацтво. Вони отримали перший документ – посвідчення джури, що засвідчує їх приналежність до Нетішинського козацького полку. І нехай у цих найменших нетішинських патріотів мрія про свободу і незалежність України буде самою здійсненною.